Бородаті помічники зібрали більше 12 тисяч гривень для будинку матері і дитини. Благодійну акцію облаштували в одному з кафе Кіровограда. Протягом дня відомі в медійному просторі Кіровограда бородані замінили офіціантів. Збирали доброчинні чайові та обслуговували гостей. Цього дня презентували і власне крейзі меню. На зібрані кошти придбали пральну машину, пилосос, дитяче харчування, памперси, пральні порошки. Подібні акції обіцяють проводити і далі.
Бородачей мы пели для всех и рассказывали бородатые истории, бородатые анекдоты, и вырывали у нас из бород волоски для того, чтобы загадать желание. И чесали нам бороды. В общем, все-все-все-все-все. Общими усилиями с нашими пацанами мы все-таки собрали сумму денег. Очень тяжело меню учить, очень много клиентов, спасибо, точнее гостей, спасибо, что вы пришли, спасибо, что вы помогли.
Ми завжди озвучуємо найнеобхідніше, те, що нам потрібно, це завжди підгузки, це завжди дитяче харчування, іграшки, якийсь посуд, тобто дрібниці. На сьогоднішній день ми отримали дуже великі значущі подарунки для нашого закладу. Це пральна машинка, це пилісос, якого ми потребуємо. Подарунки виявилися неочікуваними. Ми дуже-дуже вдячні всім, хто взяв участь в цій акції.